Спускаємось ми з гори донизу знову. Будемо їхати далі. Он, бачите, так. А чого я кажемо, тут да, брусчатка виложена внизу. Це... А що це за дорога, Юр?
Я так думаю, знаєш що, напевно, звідси ще кіньми вивозили чи волами вивозили це.
А, вивозили сіль.
Я так вірю, що вивозили сіль. Така дорога для животних, кінь і віл.
Вивозили сіль, мабуть, да. А, так це оце, що ми дивилися, змієвідна дорога, вона вся в брусчатці, он, я бачу.
Кінь і віл не підуть по такій дорозі. Їм по ґрунтовій їм важко.
Ага.
Ну, в принципі, їм добре йти, але якщо тягнути за собою вагу,
Зрозуміло. Ну, бачите, це ми так уже допетили, що, скоріш всього, це волами чи кіньми вивозили коли сіль звідси, бо...
вивозили звідси
І бачите, яка вона така потихеньку-потихеньку спускається, спускається, не така, що різкий підйом.
повільно, повільна доріжка.
Ну да, ось бачите, яке з каміння викладено.
Тормозами.
Зверху вже воно набилося болото, але воно он там видно ще, що то брусчатка. Вон там видно, що брусчатка. Отак. Отака, друзі, екскурсія. О, сьогодні у нас буде.
Далі буде.
Да, далі буде, звісно. Да уж, да уж. Сьогодні ми шляємося далі. Це декоративний сад півдня України. Я Cкульниченко Анжела.
Но в Европу.
І ми ось доприперлися на Куяльник. Дивіться, які тут ворота. Правда, ми історію цих ворот не знаємо нічого. Тут Оля вон своє знімає, <laughs> я своє. Це тут оце куяльник, який, ну, люди раніше лічилися тут. <laughs> Я ж кажу, кожен знімає своє. Гляньте, тут скільки сходинок. А ми що, будемо спускатися туди?
Да, пошли поддаем.
Ну, давайте.
Юра нас таки тащить на ступеньки.
Да, ми
Зараз ми підемо по Потьомкінській лестниці, по Куяльницькій.
підемо погуляємо, побачимо, що воно тут таке. Бо якби ми на Куяльник кожного року приїжджали, Оля, диви оці от мітьолочки теж.
Підемо подивимося. Ага.
Ну це ж однорічник, да?
Та я думаю, що да. Знайшли знову нові рослинки.
Ні, я думаю, що можна буде откопати.
Ті, що ми бачили у мене на цьому.
А, у тебе вони ростуть десь, да?
Да, ми ж на тій стороні ось може це тут такі ось такі плоскі, як хвостики.
Ага.
Прикольні. Так, молочай.
Коротше, йдемо.
Звичайний ось це дикий молочай.
Йдемо, йдемо. Я тут, до речі, ніколи не була. Ми кожен рік приїжджали на Куяльник, ну так трошки лікувалися в лікувальних цілях.
З цієї сторони я не була на Куяльнику.
Ох ти, а де яка тут стіна? А що це таке за стіни взагалі?
Ага. Що за стіна плаче?
Це, наверное, укріплення, щоб не сипав, не, стіна не сипала. Анжела, наверное, укріпляли просто стіну, щоб воно не сипало.
Ой, да, ти так думаєш, укріпляли стіну? А, щоб, ну да, щоб воно, мабуть, не обвалювалося далі.
Що роблять двор.
Ну, зараз ми, як ті обізяни, подеремося вгору знову. Ми мало сьогодні плуталися, господи, по цим горбам і схилам, ще поліземо далі. Так що, о, господи, а як сюди ще підніматися?
Я мене.
А, слухай, тут можна...
Так, лапаю все. Що не робиш для підписників?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тут скользко, краще видертись ось по цим сходинкам.
Так. Так, де? Ступенькам. О, я Оля.
Та ні, нафіг, я ще злетю там, сповзу.
Стартує. Да-да. Мене ще...
Дивіться стовбик ось у вас, щоб ви не
Ага. Все бачимо.
Виперлися ми, виперлися на саму гору.
Випали. Там
Вон якраз посілок Одеса вон.
високо сижу, далеко гляжу.
Ну, це далі вже ото домівки, то вже Одеса пішла.
Ой,
А це, бачите, це, ну, це все лікувальні, оці профілактичні так будівлі, розумію, да?
купатися. Там стоїть. Пробую, бачите? Церквушка.
Фу.
Тут корпус.
О, ось оця рослинка, що ми думали, ромашечка жовта. До мене дійшло, я ще Олі сказала, це пупавка, скоріш всього.
Да, ось. Покупав.
От у пупавки таке листя.
Анжелка сказала, як називається ця рослина у вас.
Да.
Купавка.
А скільки тут на схилах? Ну такий, дивіться, як гарно.
Ще нема жучок. Але все ж таки.
Ну, дві жилі, одна не жила.
Ну, це жила та дальня, мабуть.
Їх три.
Я так розумію, що та дальня жила, а ця, видно, що...
Та ні, це я ще совдеп.
Ну, а ті ж он корпуси внизу там.
Це ж старий Куяльник, вон він. Ось здання.
А, це старі здання перші, да?
Да, там люди. Ну да, там люди ж лічаться.
Ага.
Там є, ну, друге. Ну це старий, потім підемо туди, я об'їду. Ми ж підемо ще на Куяльник.
Ну, да. А там вон церквушка якась далі.
Ми будемо і там в церкві будемо.
Да?
Да, сходимо в церкву.
Ну, сьогодні буде у нас, друзі, прогулянка на всі 100.
Да, от вам.
Ми раніше приїжджали туди, де будівлі, туди з того краю, просто плавали, мочили ноги. Як я кажу, в лікувальних цілях приїжджали сюди, бо вже нам не по 20 років, при тому давно. Гляньте, які тут теж обриви.
Вон униз посвітить, там дорога, тут катають. На квадроцикл. Ой, бачиш, я тут.
Ага, бачите, люди тут катаються.
Дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин.
Боже, я боюся висоти.
Не йди туди.
Я отако більше відходити не буду, бо я боюся
Та знаєш, де я люблю купатися?
Де ти?
туди далі йти взагалі.
Вау!
Да.
Взагалі боюся висоти.
Яка тут дорога прикольна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ганяють.
От так. О, на квадрі хотіла даже покататися.
От така природа, да.
Да, я б подрифтувала.
Анжела, знаєш, де я люблю купатися? Вон на тому, бачиш?
Ага.
Ото від Шевченка, ні, нема заїзду зараз.
Ну, ми можемо піти туди.
Від Шевченка 3, бо там нема заїзду, його перекрили, там зарили його.
Куди нема заїзду? Да?
Да, вже в тому році не можна було заїхати. Поза тому році ми були там.
Ну, ми на шпіль, то є дорога.
І ми це, через Красносілку, мабуть, є. Ми звідти.
Друзі, он ті ворота, де ми тільки що вешталися біля них, бачите? Це ми вже внизу, на території Куяльника. Вон тут лічиться собачка.
Привіт, собака.
Собака, привіт, по машинам хвостиком.
Невозмутимі одеські собаки.
<laughs> Бачите, які тут ще здання. Коротше, тут ще совєтське, все совєтське, совкове.
Ворота, через які ми заходимо.
Ну, магазин отреставрирований. Ну, друзі, бачите, які здання. Що тут воно таке? Вже все он поросло. Хоча, бачу, он вікна наче вставлені нормальні. Ну да, он тюлі висять на вікнах. А тут здання вже ось закинуте. Ну, заросше видно точно, там таке вже страшне. Територія тут, звісно, дай Боже, щоб тако походити всюди. Да, все-таки тут працюють. О, пам'ятник комусь підемо зараз глянемо. Що тут за пам'ятники? Ну, скажімо, що внизу тут он видно все роздовбане. А так, наче там воно вверху, бачите, вікна, все зроблене. Ну, заїхали сюди, бачимо, люди сидять на лавочках, лікуються. Он чоловік пішов, купив вже щось. Воду несе. Фух. Це, так розумію, колись був центральний вхід, тому що ось, бачите, це або завозили тут на чомусь, на каталках чи що. Перший раз тут гуляю в дворі. Ага, а надпису тут, здається, ніякого нема. Кому ж це тут пам'ятник цей? Цікаво. Ну, колись тут це було культурне, тут видно квіточки вон довкола посаджені, але це було дуже давно, тому що вже все он позаростало травою. Тут явно ніхто ні за чим не дивиться.
Хто ж це такий, цікаво? Немає нічого здерто. Може, це якийсь російський хрен був, що стерли надпись. О, написано «Водогрязелічебниця». Ну, щось не видно тут, щоб воно функціонувало. Хоча двері наче нормальні. Раз не вибиті, значить працює. Ну, клумбочки, звісно, все заросше, дивіться. Так, і дивіться, тут заодно ми тут проїжджали. І тут ростуть скумпії, до речі, це ті скумпії саме, які ростуть в природі. Дивіться, бачите? І зараз саме тут нема рожевого кольору. Цікаво, який колір, бачите, суцвіть. Зараз підійдемо, там зовсім зелені є суцвіття. Ну, такі здання будувалися, такі гарні. Все виділене, виділене, ну, занедбане вже дуже-дуже-дуже. Дивіться, яка тут скумпія. Дивіться, одна трошки рожева, бачите, а та далі, гляньте, просто, просто, просто зелена. Ну, це звичайна зеленолисна, яка росте в природі. Бачите, дивіться, просто зелена. Офігеть. Клас який. От я зелено, такі, щоб зелені квіти були, ще не бачила. Є рожеві різні. Ось бачите, тут з рожевими квітами. Бачите, ось рожеві суцвіття. А тут зелені. Ну, тут трошки рожеві і зелені, просто зелені. Бачите, зелене-зелене суцвіття. Трава, трава страшне, ніхто ні за чим не доглядає. Тут чубушники, гляньте, ростуть. Чубушники в ряд. Пахне. Я думаю, що тут так пахне? А це, виявляється, чубушники у нас. І бачу, там он лох сріблястий теж. Боже, аромат стоїть, я вам передати не можу. О, тут сумах ось. Але не рогий. Що? А, чоловік морозиво приніс, треба вам їсти терміново просто.
Да.
Не кажу, все таке занедбане, занедбане, страшне.
Ну, що ви хочете?
А сумахів скільки тут? Це такий у нас вдома росте. Розсіченолисний.
Ну, по-моєму, будівля функціонує, тому що вон ці, даже як їх. Господи, що ганяють холодне повітря, диви, склероз. Тут явно нікого нема, тому що, дивіться, вікна затулені. А то цікаво, хто ж ото пам'ятник, то кому?
Ну, якийсь там ісследувач.
Ну, мабуть, якийсь, я говорю,
Первый устроитель, первый исследователь лиманов, одесских лиманов. Фамилия не дана.
оце?
Подивимося в інтернеті хто.
Це брехня. Це брехня.
Ну, я говорю, мабуть, це якийсь із Кацапстану, раз здерли і немає ні фамілії, нічого нема, хто він такий.
Козаки, козаки, козаки основателі оцього лимана. Українські, а не якісь там кацапи, блядь.
Він исследователь. Він исследователь. Він їх исследовав.
Отам.
Оля, ти подиви, яка скумпія, зелені суцвіття. Я таких не бачила.
Зелена, зелена, пухка, пухка.
Заросще, все заросще, занедбане, прямо страх. Ну, поки тут все походили, потім підемо до самого лиману. Ще покажемо там, що там твориться. Ну, премося ми далі. Пороззувалися, ноги пече і колиться. Ну, ми вирішили вже, раз приїхали лікуватися, то вже лікуватися. Спочатку робимо масаж ногам своїм. Ой, натуральний, правда, йти дуже боляче і гаряче. А! Знаєш, ти куяльник висох, страшне.
Куяльник.
Просто страшне. Люди, бачите, відпочивають тут, лікуються. Вон куяльник, бачите, як ближче підходимо. Ну, поки ще аромати ванілі ще не чудно, бо взагалі тут так воняє, скажу вам по секрету великому.
Що коли я перші роки сюди приїздила, то я навіть не підходила до нього, бо <clears throat> пахло так не дуже приємно. А потім, ой, а потім довелось трошки підліковуватись. Так, ну, дивіться, це раніше оце аж сюди воно було, дивіться, бачите? А тепер все повисохало вже все.
І стовпам лежить.
Да, це ми з Олею дивимося, стоїмо, що таке.
Бачите, воно цвіте, потім рожевими такими квіточками. Ось минулорічні. Ось є.
Да, гляньте, які такі палички.
Бачите, гілочки? І ще є ось така рослинка, воно тут солонюче.
Тут же ж соль. І більше ж нічого нема тут, гляньте.
Солене, солене. Ну, щось знайшло для себе таке.
Так, ми спустилися, тому що йти по бетону просто неможливо зараз. Ой.
До води побачимо.
Бачите, оце біле, це все сіль. Оце сіль виступає. Дивіться.
Вже зверху бачите, воно видніється. Воно видно, що ставиться своїми сіль.
Да, це все сіль у нас.
Зверху. Вона такими формами. Ось.
Оце де така низина, вода висихає і збирається сіль. Потім підемо далі, покажемо. І бачите, оця рослинка тут росте, більше нічого не може вижити. В цій сілі більше нічого не може рости.
Воно роже, він стає рожевим.
Це точно, друзі. Зараз не жалійте, що аромат не передається через камеру. <laughs> Швидка гидота. Фу. Фу. Йдемо, йдемо далі. А, чоловік вже мій заліз он до. Бачите,
Вы идите туда, там песок.
як люди плавають, оце вода держить людину. Бачите, там он жіночка поплила. Вода настільки сольона, що витримує вагу людини. Тут втонути просто неможливо. Ну, я вам скажу, воніще, друзі.
Ну, от стройка дороги.
Воніще, воніще, просто трындець.
Та не воніще.
Не дай Господь.
<laughs> Все нормально, даже я.
Друзі, не жалійте, що не передається аромат через камеру. Тут така гамула, я вам скажу. Фу. Воняє болото, трындець. Ну як оце може лічити?
А, дивіться, дивіться, дивіться,
Бачите, люди плавають собі, не треба ні матрасика вам,
Дафнія. Вспомнила, як вона називається. Дафнія.
ні надувного кружка не потрібно нічого. Витримує людину запросто.
Дафнія вона називається.
І зовсім тут не глибоко. Зовсім не глибоко. Он, бачите, чоловік, оце озеро по коліна. Можете йти скільки захочете, але глибше не буде.
Ось так. Треба дуже-дуже довго далеко йти.
Щось я передумала, ножки мочить. Ну, дивіться. Фу-фу-фу.
Не фукай. Диви, скільки дафні. Бачиш, це все дафнія.
Що за дафні?
А це корм для риб. Його миють та й дають рибам.
Да, оце.
Оце з хвостиками штучки. Бачиш? Ось дафнія.
Ну, я бачу, що щось плаває, якісь як палички.
Угу. А це вона, оце дафнія. А ще тут ловлять комара оцього, як він називається? Черв'яка червоного.
А.
Мотиль. Мотиль.
О, друзі, ось, до речі, бачите, коли от збирається отако вода, потім вона висихає, і ось вже утворюються кристалики солі.
Ось. А, це піна, це збираєш піни.
А о, ось кристалики, дивіться.
Угу.
Ось бачите? Це вже сіль, кристалики кристалізуються. Бачите, ось уже сіль.
А я не знаю, я забула. Кровні пацан. Ау!
Якщо хочете зайти в
Я хочу просто попробувати тут. Пішли.
Да, тільки я взуюся.
Тапці твої.
А ноги вже все, ступні вже в солі повністю.
Добро. Мы без купальников сегодня.
А тут приймають
О, бачите?
І опять наш Юрець молодець пішов.
Да.
Юрасик, Карасик, дивіться, іде, іде, іде. <laughs> І ось так буде дуже довго.
Вон, бачите, як жіночка держиться на воді?
тут пісочок. Чуєте?
Вірим.
Ось.
Вірим. Пісок.
А там в сторону болото.
Ага. Уже все розвідку боєм провів Юра. Вже знає. Ага, качають, вон дивиться. Ти знаєш, що оце йде шланг з соєдиненнями по воді.
Ну да. І шланг іде, він он.
Ну, звідти щось викачують.
Іде, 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 іде.
Чи болото, чи воду фільтрують, не знаю, ну щось роблять. Щось тут є.
О.
Опа, наш Юрець поплив. Жопное плавание, да, Юра?
Да, диви.
Жопное плавание, я знаю. <laughs> Ось так.
О, поки ми дивимося, чоловік лікується.
Так. Руки, ноги розставив, морська звезда. О, карасиком. Тут і матрас лежить.
Бачите, як вода держить.
Плотність води дозволяє тримати людину на поверхні.
Вон ті ворота здалеку, да, де ми там лазили. Церквочка там в деревах. Да, людям тут якби так біля такої лікувальниці жити, наче добре, але ж тут нема прісної води. Вся проблема в тому, що її ж нема тут.
Колись я тут була на території,
Он чоловік наш загорає, плаває. Те ж саме можна тут лікуватися, що на Мертвому морі в Ізраїлі, але туди треба їхати довго і задорого. А тут у нас дешевше. Можна трошки присісти. І дивіться, як люди, бачите, плавають, вода їх виштовхує. А тут, ну зараз, можливо, ще це війна, а раніше тут люди стояли, машинами приїздили, і палатки, і тут і жили. Ми приїхали, поїхали, приїхали, поїхали. А я тут кожен день.
буває палаточний городок, там основному там буває палаточний городок, там б'ють палаток.
Ну да, туди далі. От машиною можна от з того краю там заїжджати.
Це об'їзна траса на Одесу. Це як об'їзна? На Ніколаїв. Ніколаївська траса. Це якщо їхати з Київської на Миколаївську трасу, оце об'їзна.
Ага.
Получається. І оце попід цю трасу тут знаходиться Куяльник. Да, так одна.
Ну да, тут люди приїздять з усієї України сюди.
І не тільки. Я в якомусь році з Мурманської області бачила.
Ну це раніше.
Це було, да, це було два роки назад.
Раніше. Зараз уже все.
Це було 2 роки назад.
Ну, і з Молдавії тут приїздили.
Дуже багато, дуже багато молдаван приїжджають до нас.
Ну, а зараз тут, крім наших, нікого нема.
А так як у нас Молдова рядом,
Тому так спокійно тут зараз немає. І хто зараз приїде ще звідкись?
в цей час, я так думаю, що небагато хто навіть ризикувати буде їхати десь.
Ну да, все-таки Одеса таке місто, що все-таки бомблять ще досі періодично. Тому,
Непредсказуємо.
ну і дорога сама.
Дії тих <clears throat> свинособак
Не оскорбляй мені собак і свиней.
не буду.
Нормально. Фу, поколупалася там в солі і забула, да.
Ага. Смачно?
Да.
Смачного, Анжела Петрівна.
Треба ще помідорчика чи огурчика вже <laughs> до солі.
<laughs> То буде вечором. Держи до вечора. Руки не мий.
Ага.
Під нігтями держи.
Єдине, да, що аромат тут, звісно, не дай Господь.
Але то можна потерпіти. Тут є місця, де є, можна помитися, там є.
Ну, ми раніше, коли, ну, приїздили купатися, то брали з собою прісну воду. Потім омиваєшся, бо коли виходиш, тіло висихає і стає, його сковується, його сіль сковує, геть стягує. І потім пече й чешеться, поки не помиєшся.
Будьте здорові.
Ось такий от Куяльник.
Не всім можна, я не розумію.
Ну, що?
Чому?
Все, ми будемо їхати звідси вже, да?
Не, подожди, я висохну.
А, ну, от чоловік висохне, я вам покажу, яка людина стає після того, коли висохне після цієї води.
То може це. Можна помити, це знаєте, ви помиєтеся і будете сохнути.
Не, пусть оно сейчас это самое.
А, я поняла, ти
Да, не, солененький. Мне главное, чтобы сиденье было.
Анжела, вон там,
Видно.
Видно,
вон там.
Ну це мало, раніше було більше.
раніше було більше, да. Не можу навести камеру, щоб було.
Ну, вона блистить.
О, не махай руками, так навелося. От бачите, висихає сіль, і вон образовуються кристалики такі, бачите?
Так? Я ржать.
Оце, гляньте, просто сверкає тіло. Ось таке ось.
Плющить.
Ось таке ось.
Наберу ще бутилку.
Ви де, ви гуляєте чи ви вдома у тебе?
Да, людей зовсім мало, все-таки війна своє дає. Завжди тут люду було повно, повно, повно.
Діма, ти опять за своє?
Ну, все, друзі, от про Куяльник вам розказали, показали. Отам то вдалині то вже Одеса. А це дорога тут сюди йде.
Дали себе
Об'їзна, і це і вже йде. Можна на Київ поїхати, на Миколаїв. Колись була всесоюзна здравниця. Стільки було людей приїздило сюди, лікувалися. Зараз все, що лишилось. Чоловік набирає нам водички в пляшки пластикові, будемо вдома ножки мочить у тазику. Тут так смішно дивилися, виходять такі бульбашки, я думаю, що це сіроводород виходить, мабуть, оцього. І оцей аромат звідси, оця вонь.
Ой, боже.
Вонь така, як падаль якась.
Так, вам бачу, там весело.
Велике озеро, велике, але вже набагато стало менше.
Ну, я так.
Висохло набагато.
Хорошо, давай.
Ну, от і все, друзі. Прогулялися по Куяльнику сьогодні ще.
Я надеюсь, вы послушали, да?
Треба вже відпочивати, ноги болять, чесне слово, вже стільки находилися за сьогодні.
А кому? А зачем?
Ну, от і все, друзі.
А кому, а зачем?
Бажаю всім гарного дня.